Молоко було 2 дні, в нього срок 7 днів, а воно вже скисло.
Через довготривалі відключення електрики у деяких магазинах Полтави псується продукція. Цього тижня у області діяли і погодинні, і аварійні графіки.
Коли світла не було по 2 години, то холодильники, в принципі, витримували. І товар був холодний, і морожено заморожений, і пельмені в належному стані. А коли світла нема по 4, по 5 годин, або як його немає майже там всю ніч, то, звичайно, це треш. За ті 2 години, що дають нам світло, ну, не вспіває воно все охолоджуватись. Морожено тане, пропадає, колбаси не витримують.
У магазині, де працює Тетяна Ілляшенко, генератора немає. У першу чергу без холодильника псується молочна продукція, м'ясо, риба, ковбаси та напівфабрикати. Пельмені й вареники довелось викинути.
Все просто розтало, злиплося в один комок. Ну, все, товар пропав, товар викинули. Це збитки, страшні збитки. Стараємося заказувати товару потрошки, щоб він був завжди свіжий. Нам кожен день підвозять і молочку, все. Але із-за того, що перебої з світлом, товар не витримує навіть половину свого срока. Списуємо, викидаємо, ні в якому разі людям це не продається.
Ну, в таку спеку я стараюсь таке брати. Крупи, хліб, а не м'ясо, ні молочку, тому що я боюсь, що я принесу додому, а воно буде порчене. Щоб не отруїтися.
За відсутності світла у деяких магазинах не працюють і термінали.
Все псується, дуже тяжко. Дуже мені перед людьми неудобно, бо люди тут всі постійні покупці, всі сусіди, всі жильці цього дому, фактично, цього району. Вони всі сюди ходять постійно.
Не тільки в магазинах, а й вдома теж псується. Зараз стараємось не брати, бо знаю, що можна отруїтися, вибачте.
Чим?
Ну і рибою, і молочними продуктами, і м'ясом, звичайно. То я стараюсь не брати зараз. Фрукти, овочі в основному.
Температура повітря цього тижня сягала 38 градусів. Морозиво у деяких магазинах рятували, накриваючи холодильник ковдрами.
Вон холодильники з мороженим стоять накриті одіялами. Людина приходить, відкриваємо те одіялко, достаємо те морожене. У нас он половина товару, все, він просто непридатний. Просто ми його згребемо і викинемо.
У цій мережі магазинів продукти не псуються, бо є генератори. Та через це зросли витрати.
На сьогоднішній день витрати на дизпаливо, на обслуговування генераторів, заміну мастила фільтрів, вони в місяць становлять від 800 до тисяч до 1 мільйона. Тому ми працюємо іноді навіть збиток, але ми працюємо, тому що сподіваємося, що ця ситуація після ремонтів нашої генерації, вона стабілізується.
Як тільки відключається централізоване електропостачання, наш магазин автоматично переходить на генератор, тобто буквально 2-3 секунди покупці цього навіть не помічають.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.